Дівчата, так цікаво, що чекає на нас із цим раундом. Думаю, вам дуже сподобається. Ви отримаєте цілу купу живих тарганів. Тільки подивіться, які вони милі, а яка гнота. Мені шкода, але вам все одно доведеться малювати. Робити це ви будете за допомогою маленьких наперсток у вигляді ручок. З їхньою допомогою малювати вам буде дуже зручно. Незвичайно, але вам сподобається час уже пішов. Тарганів я, звісно, отримати не хочу, але продемонструвати свої навички малювання все одно треба. Думаю, у мене вийде дуже гарно. Е так, сподіваюся, бо інакше мені нема в кого змальовувати. Ось блин. Мій олівець зламався. Чим мені тепер малювати? Точно, у мене ж є точила. Сподіваюся, вона мене врятує. Яка краса? Тепер я можу знову малювати. Що відбувається з точилкою? О! Ну Ось тепер я вся в тирсі. Зате улівець вдалося наточити. Тепер залишилося тільки здути тирсу з паперу, щоб скоріше приступити до малювання. Готово! Ти що собі дотишня? Я тепер вся в тирсі. Не хвилюйся, я допоможу їх позбутися. Дякую, величезна. Це дуже мило з твого боку. Звичайно, після такого я не ображатимусь на тебе. Так що ж це таке? Жулі, може вистачить кидатись? Яке на хапці? Жулі, як ти не розумієш, що ти мені заважаєш малювати. Розумієш, я не можу постійно відволікатися. Добре, я приберу все сміття. Ого, який у тебе чудовий малюнок. Мабуть, я його прихоплю. Гей, мій малюнок. Скоро вже кінець челенджу. Oh, no. Ти абсолютно права. Челендж закінчився. Настав час показувати, що ви встигли намалювати. Віта, ти могла й краще. Дизлайк. Hey, міла. Де твоя робота? Так не піде. Ти точно не виграєш. Джулі, а ось ти мене порадувала. Мені дуже подобається твій малюнок. мій! Стоп! Дівчата, вистачить лаяти. Що у вас сталося? Хоча я не бажаю розбиратися у ваших проблемах. У мене своїх вистачає. Міла, ти отримуєш тарганів? Потрібно було старатися. А який жах? Я ж старалася. Нічого собі, ніколи не бачила стільки торганів одразу. А що там лежить на дні? Здається, щось дуже блискуче. Нічого собі, це ж каблучка зі справжнім діамантом. Бо це так. Як же мені пощастило? Так, справжня краса. Дівчатка цього разу на вас чекає ще більш незвичайний приз. Ви любите морепродукти? Тому що комусь із вас дістанеться цей слизький, але дуже милий восьминіг. Та ви знущаєтесь. Фу! А малювати ви будете такими фарбами на склі. Сподіваюся, ви впораєтеся. Ваша хвилина пішла. Okay. У дитинстві я часто малювала такими фарбами, тому я просто зобов'язана перемогти. Блін виглядає, як звичайна пляма. Потрібно її стерти. <рит> так, як можна так зіпсувати роботу? Ось я зараз намалюю, щось і справді круте. Може, наш приз дуже страшний восьминіг, але навіть його можна намалювати милим і дуже красивим. <рит> На мою думку, виходить дуже чудово. Цілком згодна з милою. До того ж, чим краще намальований весь тим менше шансів отримати справжнього. У мене закінчилася синя фарба. Сподіваюся, міла не буде продаю, якщо я позичу в неї. Розуміла, а я маю дозвіл запитати. Подивимось, як тобі сподобається, коли ця пляшечка із фарбою назавжди стане твоєю. Ага, ось це пранк. О ні, що таке? Як мені її відліпити? Гаразд, для початку треба домалювати. Віта, що ти намалювала? Здається, щось дуже моторошне, який жах. Говорити таке, як мінімум, дуже невічливо. Мені доведеться тебе провчити. З Розбитим склом ти такого точно не скажеш. Що ж тепер робити? Я не хочу ось монога. Хоча, може, мені допоможе клей, який я використала для пранка. Чудова ідея. <звук> Дівчата, час закінчується. Настав час демонструвати малюнки. Hey, Джулі, ти розумниця, вийшло просто незрівняно. Oh. Віта, ось на твоєму полотні просто якийсь невимовний жах. На жаль, таке не годиться. Міло від тебе я не чекав більшого. Де ти примудрилася розбити полотно? Я засмучений. Думаю, буде чесно, якщо восьминога отримають обидві учасниці, які напливально поставилися до правил челенджа. Віта та міла, восьминог ваш. Правильно, давайте їжте його. А я дивитимусь на це і сміятимусь. Ви можете не відмовлятися все одно доведеться з'їсти. Пробуємо. Фу, це огидно. Я й не думала, що це так погано. Тим при мені ще страшніше пробувати його. Так же і справді Гедота. Джулі, а ти чого смієшся? Я не дозволю, щоб з мене сміялися. Віта, пропоную показати Джулі, хто сміятиметься останнім. Підтримує Джулі лови. Ей, ви що наробили? Яка гидота! Тепер у мене щупальці замість волосся. <клес> Як мені тепер жити? Які ж ви жорстокі. <клес> Яким же буде третій раунд цього челенджу? На цей раз із призом вам пощастило. Подивіться, який милий песик дістанеться комусь із вас. А малювати вам знову доведеться чимось незвичайним. Зробіть собі грим, щоб бути схожими на цього милого песика. На це у вас знову є рівно хвилина. Погнали! Так, я не можу програти. Я дуже хочу подружитися із собачкою. Я теж хочу, тож треба поквапитися. Так, да, вже усі ми хочемо такого солоденького друга. Малювала грим собаки. Не думала, що ця навичка може мені стати у нагоді. Нічого собі, у дівчат виходить дуже непоганий грим. Треба це виправити. Ей, ви що наробили? Ви все зіпсували. але я невинна. Знаєш що? Отримуй. Знатимеш, як заважати мені малювати. Ах так! Тоді й ти отримуй. Нехай у тебе взагалі все змиється. За що ти мене так не любиш? Ага, які ж ви страшні? Тепер ви не на собак, а на прибитів схожі. Тільки мене не чіпайте. Час вийшов. Настав час вирішувати, хто стане власником цього песика. Віта, це жахливо. Малюку, тобі на таке дивитися не можна. Мила, ти не краща. Твій грим, звичайно, не такий страшний, але на милого песика ти все одно не схожа. Джуля, ось ти молодець. Саме ти отримуєш свого друга. Ура! Yeah! Дивіться, який він гарний і милий. Yeah! Що ви там дивитесь? Мені ж треба було якось боротися із конкурентами. А чим це так смердить? Yeah! О, ні! Милий песик під дуже мили кубку. Фу, яка гидота! Yeah! А тобі дісталися лише його відходи. Справедливість перемогла. Дівчатка в цьому раунді на вас чекає розкішний приз. Дивіться, яке розкішне намисто, і воно дістанеться комусь із вас. А малювати ви будете такими пляшечками, в яких знаходиться кольоровий клей з блискітками. Думаю, буде круто. Час пішов. Погнали! Okay. Я знаю, що стану власницею цього намиста. Інші дівчата просто за статусом не підходять. Як взагалі видавлюється цей безглуздий клей? О, oh, ні, все зіпсовано. No. Як мені тепер його прибрати? Може, вдасться зафарбувати іншим? Ні, нічого не виходить. Що ж робити? Джулі, не смішно. Я тобі зараз покажу. Все, не чіпайте мене, я малюю. Я зовсім не знаю, як мені намалювати замисто, але й інші не мають його отримати. Мила, не ображайся, але тобі доведеться на собі відчути потужність цього клею. Все йде просто ідеально. Потрібно лише додати пару крапель червоного клею. Приголомшливо! Що це таке? Чому пляшка приклеїлася до руки? Джулі, це ти? Я? Ні, це Світа. Ах так! Значить, їй також доведеться дізнатися, який no. добрий цей клей, але не на руці, а на обличчі. Ось тобі no, no. No. <laughs> мені здається, їй <її> личить. <глад> Допоможіть. <плес> Зніміть з мене цей жах. Uh -oh. О, ні. Тепер у мене немає половини обличчя. No. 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 Потрібно терміново повернути брови на місце. Міло, дарма ти зі мною зв'язалися. Зараз я тобі покажу. Стоп! Час вийшов. Показуйте, що ви там намалювали. Камон! Віта, ти знову у прольоті. Жахлива робота. Тільки не ображайся. Джулі, ти не краща. Дівчата, що сталося з вами? Ви вмієте малювати? Мило, добре, що ти мене завжди радуєш. Думаю, нікого не залишили сумнівів, що приз дістається мілі. Вітаю! Треба ж яка краса. Тепер я буду найгарнішою дівчиною. Джулі, ти теж хочеш? Хочеш, я дам тобі його поносити. Звісно, хочеш, але я все одно не дам. Ах ти, шахрайка, тоді воно не дістанеться нікому. Ти що наробила? Ну, це я вже відчула себе принцесою. Воно було таким гарним. <Sess princiiner> Бачили б ви свої незадоволені обличчя та їхній як намисто не виправить. Ну ось, мені дісталася маленька піца. А мій розмір мене влаштовує. Дівчата, у мене величезна піца є. Ну що, починай. Да, уж, я зі своєю піцею швидко впораюсь. Але за те я не забруднюсь. Піца на пару укусів. Я все, продовжуй. А, точно. Я задивилася на тебе і до мене прийшла ідея. Я хочу нарізати свою піцу, але не на нудні трикутники шматочки, а зробити з неї спіраль. Дивіться, хто небудь коли-небудь бачив таке. Звісно ж, ні. Це мій авторський метод. І по сумісництву дуже швидкий спосіб їсти піцу. Їсти трикутники вже не актуально. Ось і все. Ненці продовжуй. А у мене також є свій авторський метод. Я складу всі шматочки піци один на одного. І тоді в мене вийде піца торт. Готово. Ну а тепер настав час спробувати. Дівчатка, піца просто захоплення. Тільки проблема в тому, що я вже наїлася. Джил, у мене є ідея. Ненсі, давай! Ти зможеш. Ти боєць, Ненсі, не здавайся. Давай, давай, давай. Так, я боєць, я зможу. Я змогла. Я її з'їла. Пора, Джил, вона це зробила. Ненсі, ти молодець. О, який милий маленький Чупа-Чупс то у мене просто величезний. Ну так, величезний. Це ти ще мій не бачила. Джил, а що це за крихта у тебе в руках? Це крихта, мій маленький чубачупс чупс Ну нічого, я не засмучуюсь. Нехай він і маленький, але все ж таки дуже смачний. Нинці поглянь на Джил. Вона облизує порожню паличку. Чого це ви смієтесь? Вже скінчився. Я тільки увійшла у смак. Ленсі, твоя черга. What? О, точно. Зараз я його відкрию швидко і легко. Ой, Ен, вибач, я не хотіла. Так, на чому ми там зупинилися? М -м, який смачний. Таке відчуття, що він нескінчений. О, у мене з'явилася ідея. Що? Келих? Ага. А тепер лише потрібно трохи додати вогнику. Дівчатка зараз буде спекотно. Мій великий чупс перетворюється на солодкий напій. Спробуємо. Чупа-Чупс у рідкому стані навіть смачніший, ніж у твердому. Шкода, що швидко закінчився. Нинці, а можна обережніше? Поруч з тобою я переживаю за своє життя. Менше слів, тині. Скоріше їж свій чупа-чупс. Точно, скоріше б його спробувати. Ого, який він тяжкий. Дівчатка, мені його не підняти. Допомагайте. Тягни, тягни ж. Фух, я видихнулася. Тут потрібен або велетень, або мій молоток. Дівчатка, побережіться. Зараз я розправлюся з цим гігантом. Ще кілька ударів і він розколиться. Залишилося зовсім трохи. ж, бо давай. Ура! Готово! Ну що, план спрацював? Проти молотка ніхто не встоїть. Спробую! М -м -м, ось це смачно! Хочеться ще, іще, іще. Залишилось тільки крихти, але це саме смачне. О, ні! Мені дісталася сама маленька пляшечка Кока-Коли у світі. А в мене нарешті нормальна порція. Мені підходить. Подивіться сюди. Це жіганська пляшка Кока-Коли. Ого нинці на фоні моєї твоя порція виглядає комедно. Не слухай її, ти сама мила пляшечка у світі. І я упевнена, що сама смачна. Єс! Yes! Так і є. Хочеться ще. Що? Не вже скінчилася. Okay. Не переймайся, ненці. Я продовжу. Зараз ми спробуємо тебе Кока-Кольна цукерка. О, яка ти смачна! М -м -м. Адже гарна. А як же ці рештки на дні. Я не можу їх там залишити. А ну ка йдіть сюди. Ага. Ей! мій палець! Він застряг. Не хвилюйся, я тобі допоможу. А ну, витягуйся. Не вийшло. Ненсі. Простіше простого. Нам потрібна олія. Йди до мене, пальчик, я тебе врятую. Ось так. А тепер можна витягувати. Як по маслу. Не дякуйте. Ін, продовжуй. Легко. Відкриваємо. Ой, яка важка. Чому все велике таке важке? Але це супер смачно. Дівчатка, дивіться, не заздріть. І, і взагалі-то виглядає так собі. Що ти кажеш? А, це зараз оближу. І знову у мене сама маленька порція. А мені й такої шоколадки вистачить. Дівчатка, у мене шоколадка велетня. Але першою спробує джил. О, ідея. Для маленької шоколадки маленька кухня. Для початку я візьму маленьку кастрюльку і поставлю її на маленьку плиту. Всередину покладемо мою крихітну шоколадку. І до неї додам молоко. Вмикаємо та чекаємо. Вона почала танути. Ура! Вийшов гарячий шоколад. Тепер на його в крихітну чашечку. О, це так мило, що навіть шкода куштувати. Але все ж таки так і смачно і все. Ну ось. Я закінчила своє шоколадне пиття. Наступний. Ура! Визволяємо шоколадку від зайвого і кусаємо. Ну і що може бути краще за такий спосіб? <звузитан feasible> ну ось, я закінчила. А що не так? Я просто давно не їла шоколад, скучила. <звуз> так, добре. Як же мені з'їсти цю шоколадку? Вигадала дівчатка. знімай упаковку. Яка ж вона апетитна? All right, all right. Ну що почнемо? Я зібрала всю свою силу, щоб максимально подрібнити цю величезну шоколадку. Ненсі, да ти просто халк. <риклад> я й не таке можу. Зараз я буду створювати мистецтво. Вуаля, шоколадний дім. Ну, мистецтво, мистецтво, але дегустацію ніхто не скасовував. О, як же смачно. О, у мене ідея. Дивіться, я у будиночку. А дах нічого так. Дівчатка, навіть не думайте. Це мій шоколад, і я його з'їму ви сама. Тяжко, звісно, але це того варте. Залишилося зовсім небагато. Останній шматочок. І все. Ура! Нарешті мені пощастило. Велетенське горево. Вау, і справді пощастило. А ось нам ні. Мені дісталося саме маленьке печиво. Ну добре, не буду зволікати. Викупаю молодці і спробую. Ох, як вже смачно. О, у мене ж залишилось ще молоко. Дівчатка за вашу красу. Така мені багато, але я не можу зупинитися, воно таке смачне. <ролос> ну що, хто наступний? Вот Нинці, ну давай. А, точно, так. Тепер я. Який аромат. Обожнюю. Ну що, капітан Ору вирішає дальнє плавання молочними берегами. Ну ось, він загубився у молочному океані. Ну нічого, я знайду його. Ням Ей, ти чого там? Ой. А ось і Орео Я ж все одно вас їм. Вам не втекти від кровожадної ненці. Я закінчила. Джил, залишаєшся тільки ти. Так. Склянка з молоком у мене надто маленька, але все ж таки спробувати варто. На жаль, не працює. Джил, ти така наївна. Ну нічого, у мене є ідея. Просто вилю молоко на орево та все. А тепер можна спробувати. Отак це дуже смачно. Але саме смачне це Ей, Ені, потримай. Ох, я ж її багато. Ам, дякую. А? Дякую. Похожнюю Орео. Зупинитися просто неможливо. Ох, начебто все.